Коли батько загинув, мама сказала: «Ти єдиний чоловік у нашій хаті, живи по совісті, синку». Село Верхівці, розташоване серед хвилястих зелених пагорбів Тернопільщини, ще трималося своєї тиші та ритму. Тут час ішов інакше, повільніше, якось м'якше. Тут кожна весна мала запах молодого жита, кожне літо – відлуння дитячого сміху, а осінь – стукіт дощових крапель по старій бляшаній стрісі. А зима приносила спогади. Василь Мороз народився саме в таку зимову ніч, коли сніг сипав густо, а в хаті горіла лише одна свічка. Він був єдиною дитиною в подружжі. Батька шахтаря не стало, коли хлопцеві було лише 6, аварія під землею. Відтоді він жив із мамою Ганною, жінкою, в якій поєднувались лагідність і витримка, мов у стиглому колосі пшениці. Мама не говорила багато, але її тиша була наповнена добром. Вона шила, варила, доглядала садок і кожного вечора залишала найсмачніший шматок пирога Василеві. І завжди, коли сідали вечеряти, казала: «Ти в нас тепер чоловік, але завжди залишайся добрим сином». Коли хлопчикові виповнилося 12, він уже вмів рубати дрова, ремонтувати ґудзики на сорочці і навіть самотужки лагодити старенький велосипед. У селі його поважали не за силу, а за спокій і розум у очах. Але сам Василь часто почувався не на своєму місці. Йому хотілося бути просто хлопчиком, ганяти м'яча з друзями, а не думати про дрова, про город, про те, як не засмучувати маму. Одного разу навесні, коли все довкола вибухало квітами і пахощами, Василь розлютився. Його однолітки насміхались. Он іде село батько, сам хазяїн, сам собі тато. Хлопець тоді не витримав. Він кинув сапу, грюкнув хвірткою і побіг у ліс. Сонце поволі схилялося до обрію, а вітер ніс у повітрі запах смоли і дитячої образи. Василь просидів під старою сосною до темряви. Його гордість не дозволяла повернутись додому. Та коли ніч накрила землю, йому стало по-дитячому лячно. Повернувшись, він побачив: мама сидить на лавці біля хвіртки у старій хустині з гасовою лампою в руках. Вона нічого не сказала, лише встала, підійшла і мовчки обійняла сина. В її обіймах було все пробачення, розуміння, любов. «Я чекала», прошепотіла, «бо знаю, мій син не загубиться». Тієї ночі Василь вперше зрозумів, що таке бути чоловіком. Не тому, що копаєш землю або ріжеш дрова, а тому, що повертаєшся, що не залишаєш рідних у темряві.
Він поклав до кишені старий ключ від хвіртки і з того часу завжди носив його при собі як оберіг, як нагадування: вдома завжди хтось чекає. Минали роки. Василь ріс, його руки грубішали від праці, а очі залишалися добрими. Він закінчив школу, пішов учитися на механіка, потім повернувся додому, бо мама старіла. Вона ніколи не просила, але Василь бачив у її зморшках усе втому, любов, тишу. Вони багато не говорили, просто були поряд. Щонеділі вони разом йшли до церкви. Василь завжди тримав маму під руку, люди в селі посміхались. Добрий син, щаслива мама. І тільки одна бабуся якось сказала: у цьому хлопцеві корінь, а з коренем і буревій не страшний. Все здавалося спокійним і стабільним, та вітер змін уже дув над полями. І Василь це відчував, хоч іще не знав, що скоро той самий ключ від хвіртки стане єдиним, що залишиться після нього. Мамо, я мушу йти. Якщо не встану зараз, хто завтра залишиться вільним? Весна 2022 року прийшла до Верхівців інакше. Замість запаху свіжого ґрунту і співу жайворонків повітря було наповнене напругою. Телевізори гуділи новинами, радіо шепотіло про пересування війська, вулиці села порожніли швидше, ніж зазвичай. Навіть старі на лавках перед хатами говорили тихше, і в очах тривога, яку не приховати. Василь відчував це всім єством. Він повертався з поля, де допомагав дядькові Олексію з технікою, і вперше не зупинився біля криниці. Мама помітила і зрозуміла. Ввечері за вечерею він мовчав довше, ніж звично, лише зиркав у вікно, де ще нещодавно зеленіли поля, а тепер висіли хмари, важкі й непроникні. «Ти щось вирішив, сину?» – спитала мама, не дивлячись в очі. Василь кивнув. «Так, мамо, я піду. У військкомат уже подали список добровольців. А ти?» Її голос був твердий, але пальці стискали край рушника, що лежав на столі. «Я вже вписався, не можу сидіти. Не після того, як почався Київ». В хаті знову стало тихо, навіть годинник, здавалося, зупинився. Лише тінь від лампи колихалась на стіні, мов би шукала, куди притулитися. Верхівці село спокійне, звикле до сезону і порядку, але тепер воно жило у напівсні. Люди не знали, прокидатися завтра в мирі чи під звуки сирени. В сусідньому райцентрі вже бачили військову техніку, говорили про блокпости. Василь щодня на світанку ходив до майстерні не тому, що було що лагодити, а щоб зібрати думки. В хаті мама розмовляла з іконами. Кожна її молитва звучала як крик без голосу. Одного вечора, коли хмари опустились особливо низько, Василь сів на порозі. Мама вийшла, принесла йому чаю. Не питала нічого, тільки сіла поруч. «Я боюся за тебе», – сказала нарешті.
Але більше боюся за країну, в якій не буде таких, як ти». Він обійняв її плечі, мов ще в дитинстві. «Я завжди твій син, мамо, і залишусь ним, навіть якщо буду далеко». Вона мовчки вклала йому в кишеню маленький образок, той самий, що носив ще батько. «Твій тато колись сказав мені: я не можу гарантувати, що повернусь, але можу обіцяти, не відступлю. І я тоді вірила, і тобі вірю». Наступні дні минали, мов у тумані. Василь зібрав речі швидко. Рюкзак був легкий, кілька сорочок, ніж, польова ложка, фото мами і ключ той самий від старої хвіртки. Поклав його до внутрішньої кишені. Ніхто не бачив, як він плакав вночі, дивлячись на той ключ. Військкомат був у райцентрі за 12 кілометрів, йшов пішки. Йому не хотілося, щоб хтось підвозив, ніби це могло продовжити час прощання. Мама стояла на порозі, не плакала, лише дивилась, поки він не зник за поворотом. Потім повернулась до хати, розплела косу і заплела знову, мов життя треба було переплести заново. У військкоматі гамір, черги, хлопці з рюкзаками, старші чоловіки з посвідченнями. Але Василь стояв спокійно, у ньому не було геройства, лише тиша і рішучість. Він підписав документи, отримав форму, записав номер частини. Ввечері перед відправкою дозволили подзвонити додому. Він довго тримав слухавку, перш ніж натиснути номер. «Алло, мамо, це я. Усе добре». «Я знаю, сину. Я відчула, коли ти перетнув міст. Завтра вирушаємо. Схід, кажуть, Бровари. Бровари. Колись твій дід туди возив зерно. Значить, щось повертається, як колосся». Тієї ночі він не спав. Листувався з хлопцями по казармі, слухав, як дихає кімната, думав про садок, мамину піч, про те, як пахне хліб із корицею. І згадав слова мами: справжній чоловік – це той, хто повертається, або той, про кого пам'ятають. Вранці, коли автобус рушив з плацу, він побачив, як на задньому сидінні хтось молиться. Здавалося, навіть небо мовчить. І коли за вікном зникли останні дахи рідного району, Василь притис до грудей той старенький ключ. Він ще не знав, що десь у Броварах доля вже приготувала для нього випробування, важке, як земля після дощу, і чисте, як мамині сльози. Щоб утримати землю під ногами, іноді треба просто стояти, мовчки, до кінця. Бровари зустріли Василя не міським гамором, а тривожним мовчанням. Все було сірим, і небо, і будинки, і обличчя людей. Дерева стояли, мов завмерлі, а вітер, що гуляв вулицями, приносив із собою запах диму і металу. Його частину розмістили у покинутій школі на околиці, стали тимчасовим щитом між містом і ворожими колонами, які вже підступали з півночі.
Тут не було урочистих промов, лише короткі накази, шурхіт паперів і погляди мовчазні, серйозні, глибокі. Василь познайомився з командиром лейтенантом Богданом. Молодий, але досвідчений, із твердим поглядом і голосом, що не потребував крику. Саме він, побачивши в руках Василя ніжно налаштовану автоматику і те, як він перевіряє кожну деталь техніки, сказав: «Будеш за механіка і ще за приклад». У взводі хлопці були різні, хтось студент, хтось колишній шахтар, дехто ще майже дитина. Але всі слухали Василя. Він не говорив багато, та коли щось казав, кожне слово мало вагу. «Якщо техніка дихає, ми ще живі», – казав він, коли ремонтував пошкоджений БТР. «А якщо серце спокійне, значить, ворог ще не переміг». Бої почалися майже одразу. Перші дні були найважчими. Російська техніка сунула з усіх боків. Ворог кидав танки, артилерію, безпілотники. Земля дрижала, мов під час землетрусу, але Василь залишався спокійним. Його руки не тремтіли, коли він зачищав стволи. Він умів чути мотор, відчувати найменший збій. І він не раз рятував побратимів тим, що вчасно завів машину, вивіз поранених чи зупинив ворожу техніку метким пострілом із гранатомета. Він, як тінь, шепотіли про нього. Працює вночі, не спить, не скаржиться. Однієї ночі, коли небо палало від трасерів, а земля від мін, до Василя підбіг поранений зв'язковий. «Васю, у північному секторі прорив, танки пройшли. Наші не встигають відступити». Не роздумуючи, Василь кинувся до свого броньовика, завів його з півоберту і помчав у темряву. Там серед вибухів і криків він прикривав відступ сам, один, і зупинив три машини ворога прямими пострілами. Саме це врятувало два відділення і кілька життів. Після того бою всі дивились на нього інакше. Не як на простого механіка, а як на того, хто тримає землю під ногами. Богдан підійшов, простягнув руку. «Дякую, без тебе нас би не було». А Василь тільки сказав: «Нас є, і це головне». У вільні хвилини він писав мамі. Небагато, по кілька речень. «Мамо, не хвилюйся, я цілісний, ти в мене в кишені біля ключа, а Україна в серці». А потім знову йшов працювати. Вода, багно, пил, метал, пальці стерті, очі червоні, але ніколи скарг. Він розумів, кожен його рух – це шанс, що ще хтось повернеться додому.
Ще одна мама не отримає похоронки, ще одна дитина обійме свого тата. Одного разу, коли команда збиралася на позиції, один юнак спитав: «Васю, ти не боїшся?» Василь замислився і відповів: «Бояться – це нормально, але коли боїшся і все одно йдеш, це і є мужність». Ті слова залишились із тим юнаком на все життя. У ніч перед новою атакою Василь сидів біля вогнища. Світло мерехтіло на його обличчі. Він тримав у руках ключ від хвіртки і в тиші промовив: «Нехай він відкриє дорогу назад. Якщо не мені, то хоча б комусь із наших». На ранок Бровари знову здригнулися від вибухів. Василь піднявся першим, стис у долоні образок і встав. Йому належало ще одне випробування, найважче – те, що змінює не лише хід бою, а й пам'ять про людину. Якщо я зможу втримати цей рубіж хоча б ще кілька годин, вони встигнуть відійти, і це буде недаремно. Світ ще не встиг як слід прокинутись, а небо над Броварами вже здригалося від вибухів. Той ранок, 25 лютого, від початку був не таким, як усі попередні. Повітря було важким, як перед грозою, тільки замість блискавки канонада. Ворог кинув усе авіацію, артилерію, танкові прориви. Командування повідомило: потрібне термінове перегрупування. Позиції слід залишити, щоб уникнути повного оточення. «Нам треба відійти на південний рубіж», – сказав лейтенант Богдан, розкладаючи карту просто на броні вантажівки. «Хтось має прикрити відхід». Погляди мовчки зупинились на Василеві. Він не запитував, лише кивнув і пішов готуватись. Усі розуміли, залишитись одному – це найімовірніше не повернутись, але саме він мав шанс протриматися довше за будь-кого іншого. Його знання техніки, вміння орієнтуватися в хаосі бою, витримка – усе складалося в одне – це мав бути він. Василь перевірив зброю, запаси набоїв, воду. Потім обійшов позицію, кожен метр знайомої землі, поставив додаткові міни. На грудях образок, у кишені ключ від старої хвіртки і фотографія мами. Вона була трохи потерта, зім'ята від часу, але її очі все ще дивились так само з вірою. «Не треба героїзму, Василю», – тихо сказав Богдан, коли подав йому рацію. «Якщо буде змога, відступай. Не тримайся до останнього». «Я не герой», – відповів він. «Я просто роблю те, що маю». Коли останній вантажний автомобіль з побратимами зник за пагорбом, залишилась тиша, тиша перед бурею. Василь сів біля бліндажа, притулився спиною до мішків з піском, заплющив очі. І вперше за довгий час молився. Не просив життя, лише просив, щоб його смерть була на користь. Обстріл почався неочікувано з трьох напрямків.
Вогонь обрушився шквалом. Василь діяв швидко, мов на автопілоті. Змінив позицію, влучно стріляв, активував замасковані міни. Ворог думав, що тут ще цілий взвод, і зупинився. Першу годину він протримався, потім другу. Зруйновано половину укриття, запалювались дерева, зник сигнал зв'язку. Але він не відступав. Один, серед вогню. На третю годину бою вибух влучив зовсім близько. Земля затремтіла. Василя відкинуло до бетонного блоку. Він оглух, але не знепритомнів. Пальці тримали автомат. У животі гострий біль. У свідомості лише одне: ще трохи, вони мають встигнути. Він доповз до залишків траншеї, піднявся, зробив ще кілька пострілів, потім ще і ще. Коли з півдня з'явилась ворожа розвідка, Василь був уже ледве притомний, але побачив у приціл дві машини і встиг навести гранатомет. Один постріл, точний, вогонь, дим. А тоді темрява, як ніч, тільки не на дворі, всередині. Його тіло знайшли пізніше, коли наші повернулися на позиції. Він лежав на боці обличчям до поля, у руці ключ, стиснутий так, що відтиск залишився навіть після смерті. Поруч обгорілий рюкзак, у ньому записка: «Якщо я не повернусь, передайте мамі, я не жалкую. Я був на своєму місці». Командир Богдан стояв біля нього мовчки. Здавалося, навіть земля навколо стала тихішою. Ніхто не плакав, тільки схиляли голови і віддавали шану. Він затримав їх на 3 години, прошепотів зв'язковий. Завдяки йому ми живі. Далеко на заході, в селі Верхівці, у той самий момент мама Василя різко прокинулась серед ночі. Їй здалося, що хтось тихо відчинив стару хвіртку і більше її не зачинив. «Мамо, якщо я не повернусь, знай, я жив так, як ти мене вчила». Коли весняне сонце доторкнулося до пагорбів Верхівців, у хаті Ганни Мороз стояла тиша. Та тиша, що буває після довгого чекання. Вона не чула жодної звістки від сина вже кілька днів. Така пауза не була звичною. Василь завжди писав навіть кілька слів. І саме тоді, вранці, до воріт під'їхала сіра машина, без зайвих звуків, без поспіху, як вітер, що приходить, коли душа вже здогадалась. Двоє військових вийшли з автомобіля. Молодий лейтенант тримав у руках конверт, старший – маленьку коробку, обв'язану синьо-жовтою стрічкою. І ще щось, пучок жита, ще зеленого, наче тільки пророслого. Мама вийшла з хати в хустці, затягнутій на потилиці. Очі не червоні, вони мов вицвілі, жодного слова, вона знала. Лейтенант підійшов і став на одне коліно. «Пані Ганно, ваш син загинув, виконуючи завдання. Він врятував понад два десятки побратимів.
Він до останнього тримав позицію. Вона не впала, не зойкнула, лише взяла конверт, ніби чекала його саме в такий спосіб. «Дякую», – сказала просто. Його душа вже знала дорогу назад. У хаті Ганна сіла до столу, розв'язала стрічку на коробці. Всередині ключ, той самий. І ще образок трохи потемнілий, а під ним записка. «Мамо, я знав, що цей день прийде, але я йшов на нього не з острахом, а з гідністю, як ішов би тато. Я не знаю, чи ви прочитаєте це з рук командира, чи, може, з неба, але я вірив, якщо триматимусь, виживуть інші, а значить, недаремно. Ваша м'яка рука була в моєму серці кожного бою. Я любив і вас, і землю, і життя». Вона тримала лист, як тримають дитину, ніжно не зрушуючи. Потім встала, взяла з комори пригорщу насіння жита, вийшла до городу і посадила. «Ти хотів, щоб колосся шуміло біля твого вікна, то хай росте, синку». День похорону був тихий. Люди йшли без дзвонів, без оркестру. Хтось ніс рушники, хтось гілки калини, а хтось мовчав, стискаючи руку. Ганна йшла прямо. Вона не дозволила, щоб Василя везли в труні зі скла, лише дерев'яна проста, як він жив. На могилі вона не плакала, встала перед хрестом і сказала: «Ти повернувся, і навіть якщо в тілі ні, то в пам'яті так, а пам'ять – це і є вічне життя». Вона вклала в землю той самий ключ, хай лежить тут, щоб ти, коли прийдеш у снах, міг відчинити хвіртку. Вечорами вона сідала на лавці перед хатою, у руках шаль, що пахла Василем, і розповідала сусідським дітям про нього, не як про героя, а як про хлопця, який умів слухати поле, який міг полагодити будь-який двигун, який носив ключ, бо завжди хотів повернутись. Одного дня до неї приїхав молодий боєць, сказав, що був у тому ж підрозділі. Він прикрив нас, коли ми були вже майже оточені. Ми думали, ніхто не залишився, але він тримався до кінця. Він передав Ганні ніж Василя і показав своє плече з витатуйованими ініціалами ВМ. Це щоб не забути і щоб пам'ятати, яким має бути чоловік. Весна пройшла, жито виросло, зелене, міцне, воно хиталося на вітрі, шепотіло щось своє, і кожен, хто проходив повз, зупинявся. Тут росте не просто жито, казали люди, тут пам'ять. І коли сонце заходило над верхівцями, і ластівки поверталися до своїх гнізд, одна з них зависала над городом Ганни, над тим самим пучком жита. Можливо, десь у тому вітрі був голос Василя, а можливо, лише тиша, та тиша, що зберігає найцінніше. Іноді люди зникають із нашого життя, але залишаються в серцях.
мов тихе світло, яке не можна загасити. Минув рік. У Верхівцях знову прийшла весна, не така тривожна, як попередня, але ще не зовсім спокійна. Люди навчилися жити в новій тиші, де замість радіо новини з фронту, а замість планів молитви. На подвір'ї школи поставили нову дошку пошани. Біля неї лавка і маленьке дерево, яке ще тільки пускало перші бруньки. Тут мав відбутися урок пам'яті. Уся школа зібралася на подвір'ї: вчителі, учні, батьки. Навіть старенькі дідусі й бабусі прийшли з рушниками в руках, з очима, повними шанування. У центрі стенду фото Василя Мороза. Сором'язлива усмішка, глибокі очі, звичайна військова форма. Під фото напис: «Жив, як вчився гідно, захищав, як умів до кінця». Виступав учитель історії. Спокійно, без пафосу, без високих слів. Василь навчався у цій школі, сидів на тій самій лавці, що й ви. Допомагав стареньким, грав у футбол, а потім просто пішов захищати. Не просив нагород, не прагнув слави. Просто був тим, ким мав бути, людиною. У залі було тихо, аж раптом рука піднялася. Маленький хлопець років 10. Сусідський Іванко, що часто грав на городі біля Ганиної хати. «Можна я скажу?» Учитель кивнув. «Я знаю, що Василь носив ключ у кишені, бо хотів повернутись, але я думаю, він таки повернувся. Бо кожного разу, як я проходжу повз його город, щось шепоче, і ніби стає тепліше». Після заходу Ганна сиділа на лавці. До неї підійшла дівчина, молода, з темною косою. Вона тримала в руках дерев'яну табличку. «Я з майстерні, – сказала вона, – ми зробили пам'ятну дошку. Не замовлення просто так, бо історії такі не мають зникати». Табличку прикріпили до воріт. На ній було вигравіровано: «У цій хаті жив Василь Мороз, людина, яка пам'ятала, як звучить серце землі». Життя йшло. На городі колосилось нове жито. Сусіди допомагали Ганні. Хтось приніс дрова, хтось замінив дах. А вона, як завжди, відповідала тихо: «Дякую. Але головне, пам'ятайте, що в житті все має сенс, коли ти живеш не лише для себе». Одного вечора, коли сонце хилилось до обрію, до двору зайшов чоловік у військовій формі. Незнайомий, але очі знайомі. Він приніс стару армійську сумку. «Це Василева, вона була в мене випадково. Знайшли серед евакуйованих речей. Я побачив ініціали і зрозумів, мав повернути». Ганна відкрила сумку. Всередині блокнот, а на останній сторінці рядки: «Колись усе закінчиться, але важливо, щоб після нас залишалось щось добре. Хай навіть це буде лише жито й старий ключ».
Відтоді в селі з'явилась нова традиція. Щороку навесні діти з садочка і школярі садили пучок жита біля школи, а на уроці літератури читали не лише класиків, а й листи Василя, бо в них правда, тиха, без прикрас, але справжня. І в кожну таку весну, коли молоде жито шепоче на вітрі, хтось неодмінно скаже: Василь не загинув, він просто став частиною нашої пам'яті, частиною нашого світла. Увечері, коли вогні в селі вже почали гаснути, біля старої хвіртки знову затріщав вітер. Ганна підняла очі до неба і вголос прошепотіла: «Ти відкрив двері для інших, сину, а я залишаю її відчиненою. Назавжди».